У селі Щербані по вулиці Світлій горіло складське приміщення. Вогонь повністю знищив морозильну камеру, в якій, за словами свідків події, була велика кількість морозива. Крім цього, полум'я пошкодило три автомобілі, припарковані поблизу будівлі, закопчено стелю та стіни на площі 1000 квадратних метрів. Як повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко, ніхто з людей не постраждав. Саме приміщення складів врятувати вдалося. Причина цієї пожежі встановлюється.
29 жовтня о 5 годині 10 хвилин до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у складській будівлі по вулиці Світлій у селі Щербані Полтавського району. По прибуттю підрозділів на місце події горіла складська будівля відкритим полум'ям. Спостерігалося значне задимлення. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Рятувальникам вдалося врятувати будівлю від повного знищення вогнем, а також попередили перекидання вогню на поруч розташовані будівлі. Пожежу локалізовано о 6 годині 15 хвилин та повністю ліквідовано о 7 годині.